Озброєного небезпечного втікача шукають у Луцьку. Ув'язнений місцевого СІЗО втік з приймального відділення лікарні, куди його доправили для надання медичної допомоги. До медзакладу чоловіка привезли вже вдруге за ніч, бо він переконував правоохоронців, що проковтнув голки та лезо. В лікарні він попросився до вбиральні, а вже звідти вийшов озброєний пістолетом і гранатою.
40-річного арештанта СІЗО у Луцькій лікарні знають як хронічного симулянта. За 2 роки його не раз доправляли зі слідчого ізолятора з підозрою суїциду. Минулої ночі до приймального відділення його конвоювали двічі. Чоловік стверджував, що проковтнув голки та лезо. Огляд кількох спеціалістів та рентген загрози здоров'ю не виявили.
Він був повторно доставлений з СІЗО, також скарги були на болі в животі і на наявність різаної рани на підборіддя. Поки хірург підходив, то цей пацієнт попросився в туалет, з конвоєм вийшов до туалету, ну і самовільно покинув відділення.
Очевидців того, що сталося потім, стверджують у лікарні, немає. За щасливим збігом тієї нічної години у коридорах приймального відділення хворих не було, а медперсонал працював у кабінетах.
У нас ведеться відділення відеоспостереження, записи з камер відеоспостереження були вилучені для проведення слідчих дій.
З лікарняної вбиральні заарештований вийшов уже з пістолетом та гранатою. Слідчі припускають, що зброя була заздалегідь принесена і захована спільниками. Пригрозивши усіх підірвати, зловмисник взяв двох вартових у заручники. Біля лікарні на втікача чекало таксі. Конвоїрів він змусив сісти разом із ним у машину, а згодом, неподалік поліційного відділку, зловмисник заручників відпустив.
Чоловік вийшов із автомобіля, зробив постріл вгору і кинув предмет, схожий на гранату. Однак, на щастя, предмет не зірвався.
На пошуки утікача спрямували сили Нацгвардії, поліції, патрульних та спецпідрозділів СБУ в області. Оголошено план перехоплення.
Викликані по тривозі всі силові структури. Зупиняємо всі підозрілі автомобілі, що підходять під орієнтування.
40-річний Руслан Гончарук перебував під слідством за розбій. Зараз йому інкримінують ще й втечу з-під варти. Тим часом розпочала розслідування і прокуратура. Там підозрюють, що втечі арештованого могла сприяти непрофесійність працівників СІЗО. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, СПЕЦКОР 2+2.